Добре, всім привіт, вітаю на каналі VirkoT, і мені стало цікаво, як змоделює гра FC двадцять чотири матч Україна-Італія. Ну, як ви чули або не чули, я розповім. Якось незрозуміло навіть. Ця гра дуже часто вгадувала результати важливих матчів, наприклад, як чемпіонство світу Аргентини. Ну, я маю <laughs> надію, що FC двадцять чотири змоделює, не знаю, змоделює просто цікаво <laughs> для нас, тобто переможе Україна. Не знаю, не знаю, що буде, мені самому дуже цікаво. Добре, починаємо матч. До речі, не розумію, чому немає до сих пір ен ес ка Олімпійського. Ну так, це подібний <laughs> стадіон, але це не ен ес ка Олімпійський. Добре, заповнені трибуни, виходять команди. Трубін, хто там іще? Боже, вони з обличчям взагалі. Так, так, так. Степаненко, Зінченко, Миколенко, Циганков, Судаков, Довбик. Довбик взагалі на себе не схожий. К'єза повертається, я чув, що К'єза повертається в основу, тому, тому я його теж тут в грі поставив в основу. Я трохи склади таке збалансував, до, щоб до реальності було. Так, представляємо вам стартові склади. Давайте, хлопці. Блін, я не знаю, це, це зараз буде симуляція в грі, а я щось... <laughs> щось я нервую, не знаю. Хоча чому? Так, ну у нас там лізе Циганков. Во-во-во, а хто це? Перша жовта картка. Чудово. О, Італія катає. А там не офсайд? Реф. Курвисько, пахне жареним. Кутовий. Небезпечно було. Курва, Забарний грає в прем'єр-лігі і йому не може всі зробити фейс? Ідіотство. Так, добре, увага, Трубін, увага. Подача. Ні, не подача, буде розіграш. Та забирай! Вау! Перекладина рятує нашу команду. Боже, Трубін. Заспокой команду, потім віддавай. Блядь, та що ви робите, ідіоти? <laughs> Ой. Микола, тримай. Тримай зону, тримай, будь ласка. Тримай, ні. Молодці, відбились.
Молодець, Трубін, молодець. Просто неймовірний. Спокійно, хлопці, спокійно. Ні, удар йшов прям в ворота. У Трубіна теж фейса немає. Ну, класно. Та все, давай, давай. Італія, закрились там. Хм. Микола, куди ж ти викинувся? Боже. Удар. Удар. Трубін, дякую. Трубін, дякую. Щось взагалі у нас не... Так, ну... Циганко. І все, і все. Ми втрачаємо матч. Матч, м'яч, ну і матч. Спокійніше, розіграли, розіграли. Не висмикуйтесь з лінії оборони. Ой-ой-ой, небезпечно, ой, небезпечно. Трубін красень. Трубін, ти красень, дякую. Боже. Так і тримайся просто. <laughs> В понеділок. Хлопці, увага. Розіграш знову. Та ти, тля. Боже, я думав, ми пропускаємо, але він не влучив. Дякую. Скамакка, чи як тебе правильно читати. Але був дуже близько до цього, щоб забити гол. Ребров їм сказати вибивати. Е, а це що? Як це можна таке? Це, це не фол? Він штовхнув спину Довбика, той майже, майже й впав. Ре... Ай-яй-яй, Микола, де ти ж бігаєш? Трубін, тримай! Конопля, красень, вибийте, просто вибийте його. Заблокуй, заблокуй! Трубін молодець, молодець, Трубін. Подача, вибили, підбір, молодці, але там нема нікого. Добре, добре, добре. Україна перейшла в центр поля, це вже чудово. Є момент. Удар! Добивання! Не встигне, Доннарумма вийшов. Ось так, молодець, Конопля. Центр чудово, дуже чудово, на Довбика, Довбик, сам. На Степаненка, Степаненко, чудово. Далі! Довбик, ти ідіот, ти не бачив зліва гравця? Навіщо ти бив? Добре. Момент є, це вже чудово. На стадіоні йде <laughs> хвиля. Боже. На стадіоні пустили хвилю. Циганков, чудово. Бий, просто бий. Похер, нормально. <laughs> Нормально, притиснули Італію, притиснули. Спокійно. Чудово, Михайло. Михайло повертає центр. Розіграш в центрі. Втрачаємо м'яч, і в нас контратака. Будь ласка, повертаємось додому. Повертаємось.
Так. Спокійно, Ель-Шараві, Ель-Шараві з м'ячем. Чудово, топ. Так, так, так. Степаненко на Довбика, Довбик скидає на Судакова, Судаков з м'ячем, тягне, протягне, віддає на Зінченко. Зінченко, запускай! Чудово, Михайло Мудрик з м'ячем. А що, офсайд? Михайло! А, не встиг повернутися. Ну ти теж мав давати раніше той пас, а не тягнути, потім, коли він вже забіг за лінію. А Степаненко не вдалося перехопити м'яч. Чудово, чудово. Матвієнко, відбір. І кінець першого тайму. Добре. нуль нуль. Так, володіння м'яча п'ятдесят три на сорок сім, удари три на вісім, <laughs> ікс джі нуль шість у нас і в Італії один і дев'ять. Ну, Трубін нам дуже допоміг, багато зробив сейвів. Ну, просто шість сейвів <laughs> у Трубіна. Маю надію, що ти будеш так тягнути і в тому матчі. Добре, поїхали далі. Жовта? Ні? Так. Зіна, обережно, будь ласка. Обережно. Ну все, все, давайте. Ну там не було на травму. Ні, ну хоча б було небезпечно. <laughs> Триматися. Молодець, молодець. Добре, спокійно, спокійно. Зіна на Мудрика. Михайло. Михайло на фланг. Або на Довбика, добре. Чудово, п'яткою. Судаков сам. Сам іде, сам. Не затягуй тільки. Судаков! Ай-яй-яй, зняли м'яч з ноги прям. Спокійно. Ой-ой-ой. Молодець, Конопля, винось. Красень. Молодець. Молодець. Михайло, спокійно. Молодець, Михайло. Чудово. До речі, він тут сам грає, як, як і в грі грає. Такі паси. Ой, чудово. Ой-ой-ой, забігання! Не пройшло, не пройшло, курвисько. Давай, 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 давай. Зінченко! Ну. Ну ти ж бачиш, що там перекритий пас. Навіщо ти туди даєш? Конопля перех... Красень Конопля перехопив, добре. Україна з м'ячем. Комбінуємо на центрі. Віддаємо на Довбика. Довбик спокійно на Мудрика. Михайло. Михайло, борися. Борися, Михайло. Зіна на Степаненко. Степаненко центр скидує. Ай, Довбик. Довбик іноді такі рішення дивні приймає в цій грі. Фланг, фланг, фланг. Добре, молодець. Перехоплюємо від Матвієнка. Контрвипад у нас не вдається. Ого, Довбик. Ривочок такий добрий зробив. Михайло. Михайло! Помиляється. Михайло помиляється в цьому матчі. К'єза, К'єза, подача! Молодці. Відбилися. Спокійно. Спокійно, хлопці, будь ласка. Судаков тягне м'яч. Добре. Добре. На Судакова.
Довбик! Довбик! Удар прям в голкіпера. Але це був чудовий момент, щоб забити і вийти вперед. Не вони, не ми не можемо зробити. Добре, на Довбика. Добре, спокійно, спокійно, Судаков тягне на фланг, на фланг, Довбик. Чудово, чудово. Вітя, давай. Вітя, що ти робиш? Куди ти дав? Добре, перша заміна. У нас виходить Маліновський замість Судакова, і у них міняють Ель-Шараві на Берарді. Окей. Не пускай, не пускай. Барела. Удар! Трубін красень! Красень Трубін. Молодець. Степаненко. Пас. Добре. Конопля. Степаненко на Маліновського. Маліновський сам з м'ячем. Просуває вперед, віддає на Михайла Мудрика. Михайло повертає на Маліновського. На Довбика. Довбик удар! А, не вдалося. Ну, що сказати. Україна, Італія F C24 прогнозує нуль нуль. Тобто нічию. Але нас це не влаштовує, нам потрібна перемога. Але Трубін красень, реально, рятував нас просто неймовірно. Просто неймовірно. F C24 спрогнозувала нічию нуль нуль, суху нічию. По статистиці ми бачимо, що володіння м'ячем було плюс-мінус рівне, трохи перевісом на Італію. По ударам так, ну по ударам дев'ять шість, ікс джі нуль дев'ять, в італійців два і нуль. Ну, в принципі, в принципі, я б сказав, що гра була рівна, але Італія більше була, мала таких небезпечних моментів і, в принципі, могла забувати. Але завдяки Трубіну ми <laughs> не програли цей матч, ми зіграли нічю. Я дуже вірю в наших хлопців, я вірю в нашу збірну України, що вона зможе виграти в Італії. Добре, всім дякую за перегляд. Віримо в нашу збірну України і маємо надію, що вона виграє в Італії і пройде на чемпіонат світу. Не забуваємо лайки, підписка на канал і тримайтесь, все буде Україна. До зустрічі!